Так якось пережили. Не було.
Які у вас пошкодження?
Стіни, вікна.
Потолок, так.
Ну, от. Плитка. Ні, ну у нас порівняно з тими сусідами. Да, у нас ніхто не
Ну вот тут туда, а там то будут еще
.
Працюємо з 8 години ранку. Працівники вийшли тих, кого ми закликали людей, практично це двірники, робітники з комплексного прибирання, задіяні трактористи, задіяні покрівельники, задіяні столяра, задіяні слюсарі сантехніки на відновлювальні роботи, які, на жаль, ви бачите, шкоду завдала ЖАР. І на сьогоднішній день пошкоджені вікна, пошкоджений дах, прибрали прибудинкову територію, окремо поскладали дошки, окремо сталеві листи. Проти будинку склимо вікна на сходових клітинах і в тих квартирах, хто з люди вже звернулися. Також будемо продовження склити вікна в цьому будинку і забивати плівкою, де насамперед, щоб люди мали можливість перебути у своїх помешканнях.